Розпаковка! Буду створювати новий канал. Наразі в мене отут такий кусочок хаосу. Будемо готувати. Розпаковка! Клас! Це органайзер для олівців і всяких дрібних-дрібних деталей. Для нас це буде органайзер для е, там, пластиліну, фломастерів і для бомбончиків, бо вони розсипаються по всій хаті. Так, наступне то пальчикові іграшки. Привіт! Привіт! Я панда. <laughs> А я зайчик. А я зайчик. Привіт. А то качечка. Качечка як каже? Кря-кря. Ге-ге. Привіт. Ще одна це такі органайзери купила, типу косметички прозорі, теж для всяких от або тим бомбончиків, або всяких прищепочок якоїсь дрібної, або для тих же ж пластилінів. Одним словом, буду якось то все організовувати, бо дуже все смітиться. Оп. Ну. Пінг. Ха-ха. Цифра два дорівнює дві мавпочки. О, воно працює! Ну і воно гарно працює. Три мавпочки вже переважує. Бачиш? Треба замість двійки покласти або три мавпочки. Чекай! Або ще цифру один. Ха! Воно працює! Китайська мавпа реально важить. Ану, четверту! Ага! Клас! А якщо ми заберемо цифру чотири, то мавпочки будуть важчі. А покладемо цифру сім, буде рівно. Клас! Наразі в мене отут такий кусочок хаосу. Тут всякі наші е, забавки, які Юрчику не можна рухати самому, тобто фарби, фломастери, бомбончики і все решта. Е, клей. Е, будемо пробувати наводити тут порядок. Якраз саме тому я і купила ці органайзери. Будемо дивитися, що з того вийде. Ого, виявляється, у нас багато всякого назбиралось. Ще й наклеїчки є. <laughs> Будемо зараз тако. Один, два, три. Пам! Пам! Ну, як на мене, результат хороший. Все набагато акуратніше. І зараз подивимося, як воно в шафі буде зберігатися.
Хлопець бавиться шафами і не дає мені відкрити, показати, як там вийшло перескладати. О! Ну і результат, як на мене, краще, ніж те, що було. Ти де там? А у вас теж такі вічно заляпані дзеркала на рівні дитини? І чим дитина робиться старшою, тим рівень заляпаності вищий, так? Ти де? Ану покажи, де ти є? Де Юрчик?
Мама.
Ку-ку. А ще приїхали класні однотонні шкарпеточки з прорезинною підошвою Юрчику. Він в мене ще досі таких бігає, бо слизгається по хаті і може впасти. А, дуже класні, бо однотонні, вже досить такі тонкі. Куди ти їх забираєш, Юрась? Дай мені хоч одну пару. Я беру на Алі, тому що в нас в такі самі будуть просто в два рази дорожчі. Плюс у нас е, практично немає з цими точечками ніде на такий вік. В нього зараз ножка вже має чотирнадцять сантиметрів. І е, перед тим брали отакі в плямки, <laughs> такі точечки класні, теж прорезинені. Е, і ось такі були. Вони більш обтягують ножку, вони досить такі обтягуючі, але теж були всі класні, але вони йому вже дуже впритик. Дуже. А ці, так бачу, що трішечки завеликі, це я брала розмір три-п'ять років, а йому ще двох немає. Вони трошки завеликі, але вони, по-перше, сперуться, а по-друге, прийде весна, ножка підросте, тому буде класно. Посилання на шкарпеточки, що ці нові, що ці попередні, теж залишу в описі, може комусь буде цікаво собі такі теж взяти.
Так, маю новину. Буду створювати новий канал, в який буду якраз постити все, що стосується рецептів, кухні і якихось кухонних лайфхаків. А цей канал лишаю суто для декрету, материнства, якихось оглядів іграшок, книжечок і всяких мамських лайфхаків саме. Бо це все вкупу мені щось не дуже подобається. Одні люди приходять саме там за рецептами, і вони не дивляться про материнство, інші <laughs> за материнством їх рецепти не цікавлять, тому розділю це на два окремих канали. Ви хочете, підписуйтесь і на новий канал. Обов'язково він буде в посиланні в описі, як буде, як створю. Думаю, до того часу, як запишу це відео, вже він буде створений. От, тому ласкаво прошу.
Вирішили зробити з Юрчиком таку розвагу і посадити щось собі вдома в землю. В нас немає взагалі ніяких рослин зараз, тому вирішили посадити цибульку, вона швидко росте і буде щось для салатику. Також ще купили гіацинт і траву для кота. Не знаю, чи наша кішка буде її їсти, <laughs> бо вона до такого не звикла, але воно дуже красиво, коли такий вазонок травички, мені подобається.
Загалом пройшло все досить успішно. Юрчику, як бачите, було цікаво, та і я залипла в процес, <laughs> поки всю цибульку розсадиш, можна і помедитувати. Слава Богу, обійшлось все досить чисто і акуратно, бо я люблю порозсипати, та й Юрась у мене такий, що любить покопатись в землі. Пересадили гіацинт зразу в більший вазоночок, щоб було гарно і йому було більше місця, де рости. І насіяли травичку. Тепер мене Юрчик вимагає постійно щось нове садити і сіяти. Ну, <laughs> наразі йому кажу, що цього достатньо, будемо просто спостерігати, як воно росте.
Молодий чоловіче, вам сподобався процес? А ось так у нас виглядає робоче місце. Я вважаю, не зле. Типу, тут трошечки насипалось, тут трошечки насипалось, але зважаючи на активність Юрчика, його любов до копання землі, злазиш ти сам. Біжиш до тата? Але йдемо руки помиємо. А це наш результат. Цибулька. Цибулька, напевно, піде наверх шафи, гіацинт в спальню, а травичку писало накрити е, плівкою і поставити в темне тепле місце, поки не проросте, а потім на світло, відповідно, в спальню. Ти вже будеш прибирати? Давай. Будеш зразу прибирати. <laughs> Так.
Ну що ж, вриваємося в кулінарну частину мого блогу. Е, будемо з цим паном <laughs> зараз готувати. Будуть печені крильця, буде тушена свинина з шпаргівкою, стручкова фасоля жовта, і макарончики, і буде ще пшенична кашка з цибулькою. Хлопець наводить лад і порядок на кухні завжди. <laughs> Ще до того, як тут з'явився якийсь бардак. Любить мити все страшне. Тут така краса. Краса! А коробку, до речі, я, мене, я з тих людей, якої картон має постояти так тижнів два, перш ніж я скажу, все-таки давай викидаємо. Але я все-таки на цю коробочку маю, на ту коробочку я все-таки маю певні плани. Можливо, якийсь весняний декор почну з нього робити, якщо знайду на це час. І ідеї. До речі, трошки підшукала вже в Пінтересті деякі ідеї. Можливо, зроблю якийсь маленький випуск з цим, з ідеї для весняного декору своїми руками для дитячої. Ой, планів і задумок в мене дуже багато, щоб мати на це все сили, час і можливості. От, е, тому, що буду встигати, то буду встигати. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати відео, тому що я тут буду багато-багато-багато різного робити. А також не забувайте поставити вподобайку, мене це дуже підтримує і надихає щось знімати далі. Хоча я все одно буду знімати, але з вашими вподобайками мені набагато приємніше.
Поміж готування їжі на наступні три-чотири дні сьогодні у нас грішна їжа, варю вареники і пельмені. Вареники чоловікові, пельмені собі. Вже так давно хотіла пельменів, страшне. Але чоловік більше любить вареники, тому завжди <laughs> погоджувалась на них. Тут в нас вже готове замариновані крильця і вже порізане м'яско. Це будемо смажити, це заморожу, бо взяла в два рази більше, бо гарне м'яско було на гарній ціні. Щаслива людина. Зварила собі тареляку пельменів. <laughs> Їм тішуся. Потім мені, напевно, буде погано від них. Але зараз так добре. <laughs> Вже тут повний хаос. Повний хаос. Але головне, що зараз будемо ситі. Юрчик з'їв трошки. Ти з'їв борщика перед тим, правда? А зараз трошки спробував вареника і трошки пельменя. Але він вже перед тим пообідав, то вже таке скуштував. Ну, я, звісно, це, напевно, не подужую, я переборщила з порцією, але смачного мені. Я щаслива жінка, бо поки цей хлопець щойно спав півтора години, я встигла зняти аж цілих два, два відео класних огляди на, надіюсь, будуть класними, огляди на пилосос Dyson і на улюблені іграшки від півтора до двох років Юрчикові. От, дай Боже, досить скоро змонтую, бо я хочу їх зробити якось добре. Сьогодні таке от досить гарне світло з вікна, класно. Тому хотіла зловити цей момент, не пропустити таку гарну погоду. І будемо бачити, як вийде. У нас такі скромні посиденьки. Поряд з домом є кафе, пекарня така, і якось гуляли та й зайшли. Хлопець дуже чемно поводиться поки що. Купила таку от ряженку від Радимо. Ну, така упаковочка була. Ну, ніби Юрчику, бачу, подобається. Вона солоденька, звісно. Але смачненька. Що, Юрас? Тобі смакує? Ти розказуєш, що зараз будемо робити сирну запіканку. На вечерю. Так? А ти поки нямаєш цю ряженку, так? Смачненьке? Бо так? Ще спробуємо. Ну, подивимося, чи не буде ніяких реакцій. <laughs> Бо ми так з, з недовірою до всяких таких куплених. Ой, там є кориця, але ми зараз будеш сипати корицю. Будемо готувати. Готуємо улюблену сирну запіканку. Коротка назва «Вжух-вжух і готово». Сир, манка, яйця.
і інші додаткові інгредієнти. Сам рецепт я запишу на новий канал, який називається «Готує мама вдома». Щоб тут не поєднувати дві різні тематики, там буде окремий кулінарний канал, де я ділитимусь вже безпосередньо рецептами, інгредієнтами і різними стравами. А тут наразі просто така коротка версія, як ми готували. До речі, вийшла дуже і дуже смачна. Не змогла якось дуже красиво естетично зняти саму запіканку, яка вийшла, тому що син дуже хотів вже вечеряти. Треба було швидко нарізати і годувати дитину. А все решта зачекає. Вийшла пишна, класна запіканка. Цього разу зробила з горішками.
Mm. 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 Супер!
Пахне! Ось такі у нас садівничі новини. Гіацинтик вже зацвів, розпустився. Красень, травичка котяча вже пустила навіть пагони. І цибулька. Треба було її глибше в землю садити, я так бачу, бо попереверталася. Пустила коріння і попереверталася. Але ця вже така гарна-гарна. Цибулька, цибулька. Одним словом, от такі ми садівники.